Урок «Я пізнаю світ», тиждень двадцять п'ятий, урок двісті двадцять п'ять, сторінка тридцять перша. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку. Україна в науковому просторі. Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами відкривати для себе таємниці із чарівної скрині. Для початку прочитаємо лист від Центаврика і виконаємо його завдання.
Добрий день, друзі! Я знову зацікавився рубрикою «Географія в дробах». Лісами вкрита одна третя території Волинської області, одна друга Закарпатської області, одна десята Харківської області. Допоможіть мені записати дроби цифрами та порівняти їх. Адаптер порадив скористатися рисунками.
І так, ми бачимо, що Центаврик записав три числа. Запишемо ми їх на сторінку нашого зошита. Лісами вкрита одна третя. Одна третя – це дріб, в якому в чисельнику один, в знаменнику три. Одна друга, одиничка в чисельнику, двійка в знаменнику. Одна десята, одиничка в чисельнику, десятка в знаменнику. Поглянемо на малюнок і скажемо, яка частинка серед поданих є найбільша. Так, одна друга більша за одну третю і за одну десяту. Одна третя буде більша за одну десяту, але менша за одну другу. І одна десята буде менша і за одну другу, і за одну третю. Потренуємося порівнювати з вами і записувати дроби. Як записати перший дріб? У чисельнику один, у знаменнику три, адже коло поділено на три однакові частинки, а зафарбована лише одна. Коло поділено на дві частинки, зафарбована лише одна. Коло поділено на десять частинок, зафарбована лише одна. Що однаково у цих дробах? У чисельнику стоїть цифра один. Отже, сьогодні ми повинні навчитися порівнювати дроби, які мають однаковий чисельник.
Порівняємо наступні числа за допомогою малюнків. Одна друга і одна п'ята. Одна друга – це перший дріб, одна п'ята – це останній малюнок. Ми бачимо, що одна друга буде більша за одну п'яту. Одна третя і одна друга. Одна третя – ось шматочок, і одна друга її частинка. Бачимо, що одна друга буде більша, але одна третя менша за одну другу. Одна п'ята і одна четверта. Погляньте, одна п'ята і одна четверта. Одна п'ята буде менше. Одна п'ята і одиничка. Одиничка – це цілий весь шматок. Одна п'ята, звичайно, буде менше. Перегорнемо сторінку і виконаємо наступне завдання від Аї. Для виконання нього потрібно взяти кольоровий олівець. Отже, працюємо. Нам потрібно зафарбувати ліворуч і праворуч частини фігур. І так, дивимося. Спочатку одна шоста. Обираємо одну частинку і зафарбовуємо. Другий – одну восьму. Третій – одну десяту. Порівняємо з вами частини фігур одна шоста і одна восьма. Погляньте, яка частинка більше? Звичайно, одна шоста, одна восьма і одна десята. Знову погляньте на жовтий і сині частинки. Жовта більше, жовта – це одна восьма. Одна шоста і одна десята. Одна шоста буде більша, ніж одна десята. Зробимо для себе висновок. Із двох дробів з однаковими чисельниками, а чисельник у нас скрізь був одиничка, більшим є той, у кого менший знаменник, а меншим є той, у кого більший знаменник. Погляньте ще раз. Знаменник однаковий, ой, чисельник однаковий, одиничка, а знаменник шість і вісім. Знаменник шість менший, дроб виявляється більший. вісім і десять. вісім стоїть у знаменнику і вісім буде більше, ніж десять, тому що це дріб. Із двох дробів з однаковими чисельниками більше є той, у якого менший знаменник, а менший є той, у якого більший знаменник. Перевіримо себе за презентацією. Увага на екран!
Правило порівняння дробів з однаковими чисельниками та різними знаменниками.
Із двох дробів з однаковими чисельниками більшим є той, у якого менший знаменник, а меншим є той, у якого більший знаменник. Наприклад, одна друга більше, ніж одна четверта, одна п'ята менше, ніж одна третя.
Зверніть увагу, що чисельник у них однаковий, одиничка, але знаменник два і чотири. Знаменник два більший за чотири, знаменник три більший за п'ять. Ну а ми продовжуємо з вами працювати далі. Прочитайте речення, які склала Квапка за малюнком праворуч, і познач ті, які, на вашу думку, неможлива подія. Відомо, що цілий кавун важить десять кілограм і коштує тридцять гривень. Одна друга кавуна важить п'ять кілограм. Якщо одна друга, а це половина, значить весь кавун важить десять кілограм. Це правильно. Одна п'ята кавуна важить три кілограми. Якщо одна п'ята частинка – це три кілограми, то весь кавун п'ятнадцять, а наш кавун лише десять. То це неможлива подія. Одна друга кавуна коштує п'ять гривень. Одна друга – це половина. Значить, кавун має коштувати десять гривень, а він коштує тридцять. Не підходить, це неможлива подія. На десять гривень можна купити половину цього кавуна. На десять гривень. У нас кавун коштує тридцять гривень і половина буде коштувати п'ятнадцять гривень. Тобто на десять гривень половину ми не можемо купити. З п'ятдесяти гривень залишиться тридцять гривень, якщо купити цілий кавун. Якщо купити цілий кавун і він коштує тридцять гривень, то п'ятдесят відняти тридцять залишається двадцять. Ніяк не може залишитися тридцять. Отже, це також неможлива подія. Наступне завдання – кольорові олівці, і допоможемо Бубі намалювати квадрат. Кожна сторона різного кольору. І так, порахуйте, скільки клітинок потрібно, щоб намалю... коли намалювали першу сторону. вісім клітинок. Тобто ми продовжуємо також вниз малювати лінію довжиною вісім клітинок.
Ліворуч вісім клітинок і вгору. Отримали фігуру, яка має назву квадрат. Скільки олівців нам потрібно було, щоб намалювати квадрат? Чотири, тому що у квадрата чотири сторони. Сьогодні на уроці ми повинні з вами дізнатися про таке поняття, як діагональ. Діагональ – це відрізок, який з'єднує протилежні вершини квадрата. Погляньте, Йой намагався намалювати чотири квадрати і провести в квадраті діагональ. На якому малюнку він це зробив правильно, користуючись порадою, що діагональ – це відрізок, який з'єднує протилежні вершини квадрата. Головне слово тут є вершини. На якому ж малюнку з'єднано вершини? Так, лише на другому. А скільки можна діагоналі провести в квадраті? Чи можливо їх зробити дві? Так, тому що можна провести лінію, з'єднавши протилежні дві вершини. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці з вами розкривали таємниці чарівної скриньки, вчилися порівнювати дроби з однаковими чисельниками.